За умовою задачі відома пряма трикутна призма, основою якої є прямокутний трикутник з гострим кутом Б. Подивимося, що у нас відомий. Катет основи, відома площа основи дорівнює двадцять чотири та відома висота. Треба знайти площу бічної поверхні. Площу бічної поверхні обчислюємо за формулою периметр основи помножити на висоту. Висота в нас вже відома, це дев'ять. Будемо шукати периметр основи. Про основу нам лише відомо те, що є площа нашої основи. Так давайте розпишемо площу основи. Це одна друга помножити на катети. Тобто одна друга помножити на С Б і помножити на Б А. Підставимо все, що маємо. двадцять чотири дорівнює одна друга вісім помножити на Б А. вісім і два скорочуємо, буде чотири, тут один. І двадцять чотири ділимо на чотири, буде шість. Тобто Б А дорівнює шість. Зразу позначу на малюнку. Катети відомі. Отже, продовжуємо розглядати основу нашої трикутної призми. Знайдемо гіпотенузу за теоремою Піфагора. Нагадую, теорему Піфагора звучить так. Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Підставимо все, що маємо. Так, це А в квадраті дорівнює це Б в квадраті додати Б А в квадраті. Тоді це А в квадраті дорівнює вісім в квадраті додати шість в квадраті. вісім в квадраті шістдесят чотири, шість в квадраті тридцять шість, шістдесят чотири додаємо тридцять шість, буде сто. Тоді це А дорівнює корінь із ста дорівнює десять. Тоді периметр основи дорівнює вісім, додаємо шість, додаємо десять. вісім додати шість – чотирнадцять і додати десять – двадцять чотири. Якщо периметр знайдений, можемо знайти площу бічної поверхні. Для цього двадцять чотири множимо на дев'ять. двадцять на дев'ять – сто вісімдесят, чотири на дев'ять – тридцять шість, сто вісімдесят додати тридцять шість – двісті шістнадцять. Розв'язано.